Дивися, безкрайнє, синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов безкінечну і щиро дарує надію й добро.
У цьому шатрі килими золотаві із соняхів, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса!
Тут мешкають люди, привітні та чесні, хліб-сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде собі у житті.
І я припадаю до неї вустами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами загине, загине життя на землі.
В стрімкому потоці суворих віків, схопившись за гілку свободи, держава героїв і край козаків здолала найтяжчі негоди.
Ідуть місяці і роки безупинно, і немало спливло вже тієї води. Лише Україна, лише батьківщина залишиться в серці моїм назавжди.
За волю стоятиму я до загину і прапор Шевченка онукам віддам. Лише батьківщина, лише Україна світитиме вічно прийдешнім вікам.
Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла, доброти. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.
Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати.
Я хочу, щоб ти була вільна, щоб квіткою зросла у піснях. З тобою я істинна й сильна, ти б'єшся в мільйонах серцях.
Країно, моя лебідко, мій дім, моя радість і моя душа. Ми будемо жити і вільно, і гідно. Ти є наша мати, і ти в нас одна.
Настала доба, коли діти за тебе, і в наших очах більше страху нема. Над полем родючим, у глибині неба, у шелесті листя, в піснях солов'я.
В словах твоїх, ненько, знайдемо ми силу, у твоїх очах, повних сонця й добра, і в світі не буде міцніше родини, ніж та, що по два берега від Дніпра.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Господи, я стану на коліна, постом знову душу окроплю. Молю тебе, молю за Україну, помилуй край, який я так люблю.
Прости, коли гріхом ми завинили, коли забули промені добра, коли тебе ми вчинками гнівили, так часто гріх в спокусі обира.
Небесний Отче, молюсь і плачу, не дай і краплі крові протекти. Оберігай сміливу стежку ту юначу, на смерть не дай нікому приректи.
Пошли нам мир, пошли нам цілу стаю своїх рясних пошли благословінь. Не дай, Ісусе, я тебе благаю, аби скакав землею чорний кінь.
І так немало вкрав життя рясного, і виросли могили вслід за ним. Не дай, щоб промінь сонечка ясного закрив туманом ненависний дим.
Молю Всевишній, нас не покидай, не залишай на мить мою країну, рукою своєю нас оберігай, оберігай, Ісусе, неньку Україну.